Топ-4 компанії, в які можна заінвестувати в червні 2023 року. Проведемо маленький аналіз, подивимося кожну компанію потрішки. І в кінці відео, як завжди, я виберу собі якусь компанію і куплю якусь одну із цих компаній, а може, можливо, всі. Як завжди, на початку місяця, кожного місяця я поповнюю свій брокерський рахунок мінімум на 250 доларів. Зараз прийшла підвищка на роботі, тому можна заінвестувати в цьому місяці не 250 доларів, а 1000 доларів, що ви, в принципі, можете бачити на своїх екранах. Заінвестував 4000 і тоді доінвестував ще 300 злотих, що в даний момент є 1000 доларів. Як можете бачити, цього разу поповнював брокера Trading 212. До речі, зараз саме час поставити лайк цьому відео і написати коментар "Успіху, Сашко". Розглянемо 4 компанії, в акції яких можна заінвестувати. Нагадаю, що відео не є фінансовою рекомендацією до купівлі тих або інших фінансових інструментів. Мої гроші – це мої гроші, я їх інвестую туди, куди я хочу. Ваші гроші – це ваші гроші, і ви їх інвестуєте туди, куди ви хочете. Перша компанія Medical Property Trust – це REIT. Що таке REIT, можете собі подивитися, почитати на сайтах або на різних відео. На неї можуть бути податки або 15, або 19%, або навіть 30%, в залежності від країни, тому так само на це зверніть увагу. Компанія, знову таки, високоризикова. Велика особливість цієї компанії: вона платить дуже великі дивіденди, 14% в доларах. Подивимось по її фінансовим показникам. Бачимо, що дохідність її з року в рік росте і досить таки добре. В останньому року була майже на тому самому місці, що й в попередньому. Gross profit так само бачимо, він росте від минулого року майже на тому самому місці. Чистий прибуток, net income, так само зростає, тут було менше в 2000, це який 2019, 2018 по 2019, але далі знову ж таки росте і дуже великими, високими темпами, 176, 61, 28, 250% і так далі. Але нагадую, це REIT. На що варто звернути увагу, що вони постійно довипускають собі акції. От, і бачимо, кожного року на 11% збільшено, на 28, на 20, на 34, на 5, на 17, на 23, на 11 і тут на 1,5%. Тобто ціна компанії може рости просто із-за того, що збільшується кількість акцій. Але як ми можемо тут подивитись, наприклад, на самому початку, за останні 5 років, бачимо, що зараз вона дуже різко впала від 24 до 8,30. Дивідендна дохідність так само постійно, бачимо, росте, стабільно 3, 4, 5% збільшується. Як завжди, в таких відео я не буду сильно углублятися в аналіз, як робити більш такий початковий аналіз, але більш обширний, у мене десь тут буде відео, можете перейти собі подивитися.
А так стандартово пробігаюсь по деяким показникам, заходжу на сайт Finviz, показую деякі показники і переходжу до наступної компанії. Це для тих, хто в перший раз на моєму каналі. Бачимо P на E 16, невисоке, форвардне P на E взагалі 8, PEG немає, ну і інші показники можете собі тут бачити. І перейшовши в вкладочку Forecast, можемо подивитися, що говорить аналітика цього сайту. Це не значить, що так буде на 100%, просто сам сайт або там люди-аналітики, які займаються цим сайтом, вони щось аналізують і говорять, ну можливо буде отак. От, можливо і ні. За наступний рік показує, що зараз компанія коштує 8,28 долара за одну акцію. Показники говорять, що купуйте. Аналітика на попередній рік показує, що найнижча ціна, яка може бути, це 8 доларів, тобто майже така, яка зараз, 8,28. Нормальна ціна має бути 13,87, сама висока ціна 20 доларів. Тому теоретично може ще й прирости до того, що вона платить високі дивіденди. Наступна компанія Alibaba, більш відома як AliExpress, не самий відомий продукт. Це високоризикована так само компанія, тому що це просто Китай. О, це китайська, а не американська компанія. З Китаєм буває по-різному. Але менш з тим, дивимось на показники. Дохідність бачимо, що постійно росте, росте, росте. За останній рік була проблемка, тільки на 2% виросла, але в мінус в якийсь великий не увійшло. Чиста дохідність так само бачимо, що вона теж збільшується. Доходи після сплати податків так само бачимо, тут плюс-мінус скаче вверх-вниз, але <laughs> лишається щось їм. Наступна кількість акцій. Бачимо, що на останні 2 роки вони вже починають робити якісь байбеки, викуповують свої акції, і це добре для нас, як для інвестора. По сайту Finviz так само дивимося, що P на E у нього зараз 20, форвардне P на E 8,49, PEG трішки великий 2,52, ну але то таке Китай. Решта показників можете бачити собі на екрані. До речі, знову ж таки, що аналізує сам сайт, що на даний момент коштує 83,12. Хотів його собі купити, виросло за сьогоднішній день на 4,5%. Напишіть в коментарях, що у вас таке буває, що ви думаєте, так, сьогодні куплю якусь акцію, компанію, і вона в той же момент, от відкрились торги 2 години назад, вона вже виросла на 5%. Аналітики сайту говорять, що strong buy, треба купувати. Найменша за наступний рік теоретично має бути ціна 110, зараз від 73. Не факт, що так буде, можливо, взагалі там впаде, невідомо, як там себе Китай поведе. Нормальна ціна має бути 143, сама висока ціна, яку прогнозують аналітики, 220 доларів за акцію. Наступна компанія, компанія PayPal. Дивимось, дохідність у неї так само зростає, 19, 15, 17, 20, 20, 18, за останній рік 9 майже, 8,5.
Gross Profit, бачимо, так само росте за останні, ну, не сильно він росте, але, ну, за останні 3 роки плюс-мінус буксує на одному місці. Чиста дохідність net income останні 2 роки, враховуючи до попереднього, то зменшилось на 42%. Кількість акцій роблять payback и, викуповують останні 5 років, не набагато, але викуповують. Можна зайти сюди ще в balance sheet, подивитися, що, наприклад, Total Assets нормально у них більше, ніж Total Liabilities. Forecast, що прогнозує сам сайт, що зараз ціна 62,86, найменша ціна за весь рік, наступний має бути 70 доларів, нормальна ціна має бути майже 100 доларів і сама висока, яка може бути 160 доларів. Знову ж таки, це просто аналітика, це не значить, що воно точно так буде. От так думаю, що так може бути. Тому не дивіться сюди, що о, forecast буде стіко і значить треба точно купувати. Може і впасти. Що попередня компанія Alibaba, що ця компанія PayPal не платять дивідендів. Наступна компанія, компанія Medifast, на даний момент коштує 79 доларів 50 центів. Дивимось на фінансове положення компанії, що дохідність за, ну, будемо так казати, від 2016 року збільшується, іде в плюс-плюс-плюс. Останній рік, знову ж таки, як у багатьох компаній, тільки на 5%, не набагато, але в плюсі. Gross Profit то само збільшувалось, збільшувалось, останні 2 роки на приблизно то самому рівні. Чиста дохідність відносно попереднього року то зменшилась на 13%, але так само щось лишається, є. Кількість акцій роблять buyback и собі останні 3 роки, ну, можна сказати, весь час, бо тут мінус 7,5, мінус 5, мінус 1, тут плюс 1 і так далі. Тобто незначні були якісь випуски акцій. Далі, дивідендний ріст, бачимо, іде постійний дивідендний ріст. До речі, компанія платить дивіденди, і такі досить високі. Почала вона їх платити, наскільки я розумію, від 2016 року, бо тут нічого не було, а тут плюс 328%. По дивідендам можемо подивитися, що так, вона платить високі дивіденди, 8,3 дивідендів, тобто дуже такі високі. Аналітика, що говорить, на даний момент коштує 79,45, за наступний рік вона може коштувати найменше 71, це прогнози, це не значить, що так буде. Нормальна ціна має бути 110 доларів і сама висока ціна 150 доларів. Тут немає стрілочки, але стоїть на hold, тип тримати, не продавати, не купувати. Ну, але можете подивитися самі на показники і вирішити, чи вам це потрібно, чи ні. Якщо перейти на сайт Finviz, то можемо подивитися, що P/E 6, Forward на P/E 8, PEG 0,31, тобто остальні показники так само бачите. Найцікавіша частина відео для багатьох, мабуть, ну, мені так здається. Напишіть, будь ласка, в коментарях, яка частина найцікавіша для вас з таких відео, і взагалі, чи цікаві для вас такі відео, чи їх робити, чи ні. Бо кількість переглядів по-різному буває, то їх дивляться, то не дивляться. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи знімати далі такі відео, чи ні, бо мені не зрозуміло.
Найцікавіша частина, як я думаю, з того, що ж я собі куплю. Скорше всього, я куплю всього собі із цих чотирьох по якійсь частині. Тому що, як бачите, Alibaba в мене вже є, і на даний момент вона в мене в мінусі там на 21%. Не буду собі усереднювати. Medifast так само трішки пішло вниз, мінус 4%, і PayPal, якщо тут видно, мінус 28%, тому буду їх усереднювати. Інша частина, бачимо, що найкраще було. Lockheed Martin плюс 42%, що Meta Platforms плюс 77%, ну і так далі. Наголошую, що перші дві компанії, вони такі більш ризиковні і невідомо, можете зараз купити акції, а через рік або через місяць з них буде половина ціни. Вартість портфеля у брокера Trading 212 бачимо, що на даний момент лише на 2% в плюсі на 815 злотих. Загальна вартість всього портфелю 44 тисячі злотих. Ще поки що не потратив гроші, будемо зараз купувати щось. Поставлю собі на ліміт Medical Property Trust 50 акцій по 8, от, щоб воно мені купило. Докуплю собі ще два Medifast, мабуть, по ціні 79. Поставлю собі Alibaba 5 акцій по 80, дві акції PayPal по 60. Напишіть, будь ласка, в коментарях, в які акції заінвестували ви в цьому місяці або які купили собі недавно. Підписуйтесь на канал, ставте палець до гри, втискайте дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. На цьому в мене все. Всім дякую, всім па-па, удачі в інвестиціях.